Я всіх вітаю, друзі. Сьогодні знову будемо говорити про економічну ситуацію в Польщі, тому як, на жаль, вона е, далі з кожним місяцем погіршується, погіршується і погіршується все далі. І на сьогоднішній день е, рівень інфляції в Польщі, тобто знецінення польського злотого, вже досягнув двадцятирічного максимуму, тобто такої інфляції, яка є в Польщі зараз, не було вже більше двадцяти років. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте йому ставити лайки, підписуватись на канал і все інше. Ви, власне, все знаєте. Отже, за останніми даними від Головного управління статистики в Польщі є дуже, знову-таки, невтішна динаміка продовження росту інфляції, і в жовтні ціни зросли на сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка порівняно з жовтнем двадцять першого року. І якщо говорити про, взагалі про попередній місяць, то ціни в жовтні в порівнянні з вереснем, тобто за один місяць, виросли майже на два відсотки. Рівень інфляції, оприлюднений в понеділок тридцять першого жовтня, є найвищим за останні двадцять років, як я вже вам і сказав. Востаннє інфляція була такою високою ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і тоді вона становила вісімнадцять з половиною відсотків, але вже всі аналітики говорять про те, що ця, цей цикл інфляції, росту інфляції, він буде вищим, ніж вісімнадцять з половиною відсотків, і багато хто говорить вже про те, і ми також вже про це говорили на каналі, що польська влада і от головне управління статистики на сьогоднішній день просто занижує реальні показники інфляції, і експерти сторонні говорять, що інфляція в Польщі реальна вже становить двадцять чотири відсотки, тобто вона найвища за весь період незалежної Польщі. Тому маємо такі дані. І згідно з даними, оприлюдненими Головним статистичним управлінням, в жовтні двадцять другого року ціни на пальне для приватного транспорту за оперативною оцінкою зросли на дев'ятнадцять з половиною відсотків в порівнянні з вереснем двадцять першого року. А в порівнянні з вереснем двадцять другого, тобто також всього лише за один місяць, ціни на пальне в Польщі зросли на чотири відсотки. Також на двадцять один відсоток, на двадцять один, на двадцять одну цілу дев'ять десятих відсотка в порівнянні з вереснем двадцять першого зросли ціни на продукти харчування та безалкогольні напої. А в порівня-, також за один місяць між вереснем двадцять другого і жовтнем двадцять другого ціни на продукти харчування виросли на два цілих сім десятих відсотка. Тобто ми бачимо, що зараз ціни в порівнянні там з місяця на місяць ростуть на різні категорії товарів там від двох до цілих чотирьох відсотків за, всього лише за один місяць. Якщо хтось не розуміє, що таке інфляція, то це, наприклад, в цьому місяці ви отримуєте сто злотих, В наступному місяці ви вже отримуєте дев'яносто шість злотих, ще через місяць дев'яносто два. І так виходить, що через півроку ви вже отримуєте не сто злотих на руки, а вісімдесят п'ять чи вісімдесят. І працюєте точно так само. Стільки ж саме годин, просто отримуєте менше грошей. Ну, а тут в цьому варіанті ви просто можете на ці гроші менше купити. І ще весною говорили про те, що пік інфляції прийдеться реально на серпень. Після серпня інфляція вже почне падати, злотий почне міцнішати, але е, всі ці прогнози вони виявились марними, і інфляція далі з місяця в місяць продовжує рости. Ціни на абсолютно всі товари, які куплю, купують звичайні громадяни, там і поляки, і українці, які знаходяться в Польщі, ціни щомісячно також ростуть, ну, два, три, чотири відсотки в місяць, це шалені темпи. От, і поки що не зрозуміло, ніхто не дає там ніяких чітких прогнозів вже зараз на сьогоднішній день, коли ж ця інфляція має вже нарешті якось притормозитись і коли це все вже стабілізується. Ну, особисто я думаю, що це все стабілізується тільки після того, як Україна переможе в війні проти Росії. Тільки після цього в світі оця криза почне потрошки стихати і вже почне відбуватися якась рецесія, тобто потрохи країни почнуть відновлюватись, почнуть з'являтися нові робочі місця, інфляція почне падати і тоді все буде добре. А зараз, поки Україна в війні ще не перемогла, то ось така ситуація абсолютно по всіх країнах світу може бути, і в всіх країнах світу весь світ буде жити тільки гірше до тих пір, поки Україна в війні не виграє. Свою думку з цього приводу, звісно ж, пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!